Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже цікаве відео. В першій частинці покажу оригінальні прикраси без каміння, а в другій залишки по султанітам, невеличкі модельки за старими цінами, без повторів. Кому актуально, будь ласка, забирайте. Дійсно гарні моделі. Так, по-перше, дівчата, улюблені ваші скарабеї. В наявності з'явились каблучки, пропишу доступні розміри на екрані. І також на залишках є кілька підвісок. Підвіска вона за розміром більша, ніж каблучка, але це рідний комплект. Сережок не буває. На спинці в каблучці є камінчик. Довжина підвіски з вушком три і два сантиметри. Воно тут таке подвійне і звертаю вашу увагу, що не дуже широке. Якщо у вас буде товстий жгутик, то може не підійти, краще, напевне, під ланцюжок буде. Дивіться ближче, яка краса. І по ціні зазначаю. Дівчата, тепер покажу вам дві дуже оригінальні каблучки, які я давно не показувала, їх давно не було. Ось такий хамелеон потрійний, він може носитись двома варіантами. Або ось так на одному пальчику, або ось цей хвостик можна на сусідній одягти. Я далі покажу, як це виглядає. Тут є регулювання в усіх трьох частинках. Ось тут лапки, бачите, і там, де хвостик, також можна під ваш пальчик відрегулювати, можна сказати, що воно безрозмірне. Якщо носити на двох пальчиках, це ось так буде виглядати. Це вже кому як подобається. Дивіться, яка тут цікава конструкція. Вся ця справа одягнена на резиночку таку. І за, за рахунок цього можна ось так рухати вільно пальчиком, нічого не заважає. Резиночка міцна, тому не хвилюйтесь, там нічого не порветься. Прикраса дуже оригінальна, одна штучка тільки в наявності, її хто захоче на повтор можна, але довго чекати. В очах, дивіться, зелені фіаніти. Дівчата, від голови до хвоста п'ять сантиметрів в нього довжина. Так, хто у нас полюбляє тваринок, дуже оригінальна моделька. Але не переключайтесь, далі ще я вас здивую. Ціну на цю модель прописую. Ще, дівчата, з цієї серії є ось така класна змія. Є дві штучки, тут також можна її підрегулювати під ваш пальчик, можна на одному, можна також спробувати на двох пальчиках, але на двох це зручніше на ось цих двох носити. Тут, можливо, буде не дуже. Дивіться ближче, яка вона класна, деталізована, також на резиночці, без каміння повністю. Забула по вазі сказати, ця каблучка вага п'ятнадцять тридцять вісім, а хамелеон двадцять один грам, вони важкі. Дівчата, я схиляюсь все ж таки до того, що цю модель краще на одному пальчику носити, бо тут не дуже зручно виходить, з хамелеоном все простіше. Довжина в неї також приблизно п'ять сантиметрів. Ціна відрізняється від хамелеончику, прописую.
Чи, дівчата, на залишках є одна підвіска з котиком, ось таким перевернутим. В якості вушка ось ці його лапки слугують, туди продягається жгутик або ланцюжок. Дуже класний. чотири сантиметри приблизно його довжина і ціна. Також знову в наявності жіночі оберіги лунниці, дві великі залишились, маленьких зараз немає, будуть, але пізніше. Хто, хто питав, то ось великі в наявності. Дуже вона прикольна, з ось таким круглим вушком, одностороння. два і чотири на чотири сантиметри її розмір і вартість. Також маю ось такі класні сережки з завитками, один і два сантиметри в діаметрі. Дуже вони стильні, легенькі, вага чотири десять. Ось така застібка, універсальні, ціна на екрані. Дівчата, на залишках є дві каблучки з янголом у сімнадцятому і вісімнадцятому розмірі. Вони ще будуть, але коли точно не скажу. За вагою два п'ятдесят дев'ять, дехто їх носить ось так, а дехто ось так. Також стара вартість, забирайте. Тепер дивіться, без каміння є ось такий класний, крутий браслет, універсальний. Він може бути як самостійна прикраса, так і до будь-чого в комплект. Ну, дійсно гарний. Довжина регулюється шістнадцять-двадцять сантиметрів і є одна штучка сімнадцять двадцять один. За вагою двадцять вісім з половиною грам. Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. Ширину і вартість зазначу на екрані, обов'язково забирайте. Клас. Також, дівчата, по змійкам є ось такий більш акуратний комплектик, розміри є, напишу, які саме на екрані, і кілька пар сережок. Класний бюджетний легенький комплект. За вагою сережки два тридцять вісім, каблучка два сорок. В каблучці трошечки можна підрегульовувати розмір. І ціни. Також захотілося мені сьогоднішній показ додати такі сережки-стрічки, як я їх називаю, просто обожнюю цю модель. За вагою шість грам, родовані. Вони ось такі, як перекручені, бачите? Дуже класні, сидять супер.
По ціні зазначаю. Ще ось така є стильна модель сережок за вагою шість шістдесят чотири, також родовані, цікавої форми. Також по ціні зазначаю. Ще, дівчата, ось такий неймовірний комплект з трояндами оксидованими в двадцятому розмірі, доступний за старою ціною. Вони зараз вже дорожчі. Хто бажає, забирайте, дійсно класні, важенькі. Вага сережок двадцять один двадцять п'ять грам. Каблучка тринадцять двадцять п'ять. Дівчата, в діаметрі десь два і шість сантиметри ці бутончики. Вага підвіски вісім вісімдесят два, вушко. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри. І ціна. Тепер, дівчата, по султанітам, по комплектам залишився тільки ось такий прямокутний в дев'ятнадцятому розмірі, не розбивається, без повторів. Ціна на нього стара, я одразу її зазначу на екрані, зараз розповім по вазі і габаритам. Дуже прикольна модель, нічого зайвого, класні камінчики гідротермальні, звісно, реверс кольору мають, для кого це принципово. Вага сережок шість з половиною грам, ось така застібка, довжина три сантиметри. Каблучка чотири двадцять дев'ять за вагою. До родієвого покриття інформації на бірках немає, але виглядає саме як родований комплект, такий має характерний колір, метал. Підвіска два сімдесят шість за вагою, довжина два сантиметри. Ще раз напишу по ціні, забирайте, класна ціна. Кілька каблучок, ось така в сімнадцятому з половиною розмірі, класика, вага два сімдесят сім, сім на дев'ять міліметрів камінчик і вартість. А далі ось така моделька у вісімнадцятому розмірі, досить великий камінець, сантиметр на півтора розмір, навколо фіаніти, вага каблучки п'ять п'ятнадцять. І ціна. Дівчата мають ось таким фасетним султанітом каблучку в сімнадцятому розмірі, але вона з уцінкою, тут є два сколи. Ось зверху тут і тут, можливо, ви побачите зараз. На носку не впливають, і навіть їх і не помітно на перший погляд, як на мене. Ціна мінімальна, кому підходить, заберіть, дуже красива модель.
Так, тепер кілька хрестиків залишилось. Ось така моделька за вагою два шістдесят три. Довжина хрестика два і сім сантиметра, султанітики чотири міліметри. І ціна. І ось така масивніша модель з прямокутними камінцями, класна, три і дев'ять сантиметра довжина, за вагою чотири п'ятнадцять. І також вартість. Ще, дівчата, за компанію покажу вам такий комплектик з султанітами. Це від іншого виробника, на нього ще будуть повтори, але на даний момент тільки у вісімнадцятому з половиною розмірі в наявності. Вага каблучки два сорок п'ять, сережки чотири тридцять два. Комплект родований, дуже акуратний, симпатичний. Діаметр цих сонечок десь один і три сантиметри. Ціни зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також там є посилання на месенджери. Не забувайте підписуватись на канал, ставити ваші лайки, писати коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!